Заяви Сергія Лаврова, яка вкотре показує певно і екзистин. Екзистенційність до певної міри цієї війни Сергій Лавров заявив, що Кремль не дозволить зараз. Цитую тому, що залишиться від України, жити за власними законами чи забороняти російську мову? Це чергове підтвердження. Мета Путіна не лише окупація, а й повна русифікація, радше сказати, навіть зросійщене, Зросіщення навіть без контролю над усією територією. Росія прагне знищити українську мову, культуру, ідентичність не вперше, звичайно ж, але як пане Остапі, реагувати на такі заяви, і що і про що заява також для. І наші колонізовані Російщини зараз побіжать і будуть плескати руками і, і себе запитувати: Ну, а чого то Кремль, який 300 років, ну тоді, може, ще Кремлем він не був, але був Москвою. Який 300 років русифікував і в такий спосіб приєднував. Україну і ці землі до свого лона навіть не до держави, бо держава може існувати в менших кордонах, але його, її лоно, її простір, її, її оце таке невидиме покриття. Знаєте, як е, мережа е, і Вайфайт, буде простягатися на ці землі, де є хто носі всього російського. І побіжать далі наші з Російщини від російських ракет в підвали, щоб під час тривоги далі там послухати знаєте, в навушниках якусь руську пісню, а молодь послухає руський реп. І в Харкові будуть випускники в п'ятій ранку вставати, тому що ну такий достатньо мирний час, п'ята ранку, мені так здається, та, і будуть під російський вальсок. Знімати для Тіктока Instagram, Інстаграма якісь, розумієте, відео, кліпи, ніби випускний під час війни. Ну і це вічна тема, вона для мене є закритою. Ось ця війна, цю тему для мене вже закрила. знаєте це як певний гештальт. Ось якась непроговорена психологічна проблема, травма чи комплекс, якщо вона дійсно не проговорена, не пропрацьована, вона отак є триця. Для мене ця війна. Закриває гештальт колонізації України через мову, приналежність до руського міра як такого. Ну і тут же не залежить від того, як самі колонізовані себе будуть називати. Вони можуть себе називати патріотами України і російськомовними патріотами України і навіть такими й бути. Це взагалі не має значення самоназва жертв. Тому що якщо ворог тобі каже, що він приходить на підставі російськомовності і спільнокультурності зі собою? Ну, то, як ти себе не називаєш, яким ти себе не вважай це ворогу не те, що по фені і по барабану, йому просто глибоко чхати на це, бо він озвучив, чому. Він озвучив це ще 22-му році. І війні передувала велика на на 45 хвилин промова псевдоісторична е Путіна, в якій він власне і пояснював усю ту основу, знаєте, таку фундаменталістику своїх претензій на Україну, і так далі. Що з того часу змінилося? Абсолютно нічого. Тому зараз на це вже ніяк не реагувати. Мід. Тут ми в такій ситуації, коли як себе не називає жертва, якщо ворог трактує ці території там, своїми, він в грубий чи в делікатний спосіб буде це освоювати, захоплювати. І тут, ну, тут, тут є лише опір. Тобто просто тут є опір і, і противлення цьому. І це дуже сумна тема, тому що знаєте, було би набагато простіше, якби розумієте, рускі вторглися. Щось схоже, наприклад, як Фінляндію, де отако перетнув кордон з русскими, А там інша мова, інша культура, та навіть латинка не кирилиця, взагалі все інше. І ти того ворога, ну не то, що за кілометр побачиш, його видно, ну проти ним смердить його чути по відео, по аудіо, не знаю, за 10 кілометрів. І гірше, коли ворог приходить туди. Куди йому навіть не потрібен перекладач, де навіть частина населення місцевого населення ждунів ще й будуть там, як показують ці часто відео з передової, ще й тішитися, що наші прийшли, і так далі. І так далі. Це настільки настільки катастрофічна взагалі для нас тема, що з нею, в принципі, нема сенсу і дискутувати. Всі заяви Лаврова, на які ви просимо реакцію, навіть не треба реагувати, тому що все те, що говорить Лавров, що в умі. Рускомірних окупантів вони ніколи нічого іншого і не скажуть. І вони будуть трактувати там Україну частиною руського міра якраз на підставі спільної мови, спільної культури, як вони будуть говорити, і Трампу він це скаже, і ще й Трамп також знаєте певно по покиває своєю рудою шевелюрою та й навіть там покиває. знаєте, бо він, ну бо йому щось йому теж стоїть епохи, коли знаєте, все. Тим і, і, і мірялися. Тому і є завдання не бути таким, як ворог. Ну і собі нарешті на четвертий рік війни задати запитання. Так чим я відрізняюся від ворога? Якщо я тою самою мовою слухаю ту саму музику, дивлюся той самий відеопродукт, е, там сиджу на, то, на, на тому самому там Ютубі, Тіктосі і так далі, то чим я відрізняюся? Ну, це це, дивіться, це така стріла в саме серце війни. Ось в саму. Основу війни. Нормальні люди вже давно тут собі дали всі відповіді. Ну а ті люди, які собі ще досі не дають, далі будуть з валерянкою бігати і, і дивуватися, ну, як на мене, доволі очевидним откровенням нашого ворога, який свою от ну, от свою от, ворожість базує якраз на, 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 на цій, як він каже, спільності, грає на цьому. Чим більше того є, тим більше він на тому грає. Замкнуте коло. Колонізація пройшла успішно. Це 300 років виховувався такий Креол, який не буде собі задавати питань навіть в умовах власної катастрофи. Це тяжке питання, тому що це от воно основа. От колонізатор прийшов до колонізованого, і, і, і все. І тут, поки не буде висновків другого, то воно так і вічно буде, розумієте? Тому я ніяк не реагую. Для мене основа війни і так була зрозумілою. А для кого вона ще не зрозумілою, ну то що? Пити треба бром, значить. От, бачите, вона стапов дуже влучно сказали, назвавши це вічною темою, і це справді так. Але знаєте, бо поставив тут крапку над і ще цікава ваша думка, тому що величезна кількість людей гаразд усвідомила щось після 2014 року, величезна кількість людей після 24 після 24 лютого. Тобто, ми розуміємо, але разом з тим є досі певна горстка. Багато їх чи не багато складно сказати людей, які я би сказала, просто що вони не чуючі, вони от глухі, і скільки би їм не зробити, можна зробити презентацію на 300 слайдів, розповівши від валуйського циркуляру до розстрілу кожного українського з Синявського кримського і ще, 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 ще розказати про Сибіри, але от вони глухі вони ніколи не почують. От що робити з отими змаргіналізованими людьми? Як з ними вибудовувати діалог чи радше абсолютно Нія. не зважати на них, а зважати на тих людей, які мислять і є свідомими. Відповідаю на ваше питання словом ніяк. Mm -hmm. Ну ви ви десь так само вже в другій частині своє запитання так і відповіли. Mm -hmm. Ніяк не зважати. Ну якщо ну якщо воно тупе і кончене, ну, номіти, ну, ну а сенс. Ну, знаєте, це як Марк Твен писав: ніколи не вступайте з ідіотами в дискусії, тому що вони вас затягнуть туди на свій рівень, де вас просто затовчуть досвідом. От так і так і в цьому питанні люди, які є носіями закінченої ідентичності. Ну тут в слові закінчені нічого обрадлого немає, бо я не сказав кінченої просто закінченої ідентичності, тобто вже сформованої. Обкатаної історичними вітрами, процесами, подіями і вже такими устаканеними, вкоріненими. Там, в принципі, вже неможливо нічого робити. І не треба, Якби, знаєте, ми ну, мали цим займатися з 90-х нульових років. А тепер до цього ще й апелювати тратити свій час. Розумієте, бджоли ніколи не переконують мух в тому, що мед є солодший від гамна. Тому що мухи мед не їдять, Вони будуть коперсатися, вони створені не, не природою, в нашому випадку колонізатором. Колонізатор створив таку ідентичність, яка буде до кінця своїх днів, навіть на власних руїнах, коперсатися в триколорному, буде далі тяжіти до цього ру-міра, буде йому ріднішим все з ру. А не з Укр і точно не з євро. І, і, і тут, розумієте, нема сенсу. Ну це, розумієте, бджоли роблять своє, вони наповнюють соти і національні і стережуть національний вулик, а мухи приречені повзати і згнити в гамні. Що вони і зроблять? Розумієте? В нашому випадку проблема трошки посилюється тим, що з вулика дуже тяжко ви. Якби ви, ну якби виштовхувати, витісняти оце, усю от, оце все. Тому що воно ще й крім того, що закінчене, воно ж розумієте, ну вперте, як бара. Ну і це взагалі ціла зоологічна, якісь розумієте, зоопаркові пристрасті тут розгораються. Розумієте? Я би казав на то, взагалі абсолютно пуститися, ну, не, не зважати. кожен має робити своє. Кількісно, кількісно, все одно. Ну, у нас доволі погана ситуація. У нас ситуація добра, лише якісно а якість завжди перемагає кількість. Тому нам не треба сильно переживати кількісною там перевагою чи достатньою кількістю мух. Нам треба пишатися, розпрацьовувати, посилювати якість бджіл. І все. І тоді все буде добре. Я так може Занадто спрошено якусь таку, знаєте, комашину алегорію вжив, але ну, мені це бачиться так. Я в якийсь момент ну, в своєму житті на певному етапі я ще жив ідеєю якоїсь комунікації з носіями ось цього всього такого манкуртизованого. Так, я вважав, що як на якомусь етапі ну це було б далеко мирні часи, коли то, в принципі і треба було. Треба якось говорити, достукуватися, втягувати їх в наш дискур, знаєте, то обманом, то хитрістю, але отак їх огортати тим всім. Е е і війна показала, що в принципі то ну е є категорія, для яких хоч кіл на голові тишить. І тратити час на то тесання, вибрати, що ми теслями це наняли тут. Ні, ми маємо створювати свій український дім. Якщо воно захоче в ньому жити, ну то буде все одно. І все одно буде стояти наріжний камінь українську. Бо збудоване буде воно е, нам. Але якщо воно і не захоче, то воно буде просто на маргінесі, десь там цокольному, десь там приміщенні, розумієте, і будемо зверху над ними ходити. Так і має бути. Ця ієрархія громадянських ідентичностей все одно відбудеться в Україні на користь української. Подобається це, комусь чи не подобається. Вони будуть ходити під українців. Ну і на тому розмова і дискусія всередині країни має бути закінчена. Домінування українського в Україні буде. Це буде трошки з воями, буде трошки, знаєте, з дискомфортом, з вічним нагадуванням тим Манкур що вони блін, манкурти. Ну знаєте, ну, то таке діло. Це такі супутні процеси. Історія завжди перемагає. Вона йде вперед. Все менше буде все меншити і меншити носіїв того совкового. Бо воно, по-перше, фізично виздихає, по-друге. Ну якби все одно історичні такі будь декорації вже нові, що там вже знаєте, треба бути абсолютно повним вже ну просто недомком, щоб дишатися представником старого в новому часі. Тому все це піде еволюційно. Це підчиститься. Нам треба у цей найбільш драматичний для нас момент просто пройти достойно і пронести оце, це, це свічадо. знаєте, свічадо, попри наявність тих, хто на нього постійно дмухає і хоче задну. Ось якраз з тими комахами алегорично, але дуже ну я би сказала доступно і влучно. Е, і ще yeah. також дуже важливо, от хочу додати, що ті, які беруть якістю, так які наповнені справді тим українським всім до повністю цілком і повністю мали е, ось цю неймовірну позицію. Бо знаєте, от ви зазначили наприкінці, вже що хто буде пишатися тим, що він е, належить до старого, але разом з тим, наприклад, коли я недавно йшла вулицями Києва, то я бачу дитинку 4 роки, батьки її виховують російською. Виникає запитання для чого, тому що російською освіти вже в цій країні не буде. Там російської мови на державних посадах не буде. Виникає запитання: на що ускладнювати життя тій своїй дитині, аби потім вона в зрілому віці якось перевчовувалась, мала якісь акценти, суржики. Ось тут виникає запитання до несвідомих, ось тих глухих, якраз, батьків, які би мали навпаки демонструвати зрілу позицію. Натомість демонструють, ну те, що демонструють. Е, також знаєте, пане Остапе, цікава ваша думка щодо портнова, бо. Прозвучало цього тижня це дуже стрімко гучно, але разом з тим запитання стосуватиметься такого іспанська суддя, яка веде розслідування вбивства колишнього радника президента втікача Віктора Януковича Андрія Портнова засекретила справу. Як ви думаєте, чому так? А я не знаю. То треба юристів питати. Тут хіба можна не здогадуватися. Ну розумієте, це убили підозрюваного в державній зраді. Це вже okay. статус. Правиль, так? Тобто це вже створює якусь таку великий простір для інсинуації і так далі. Я за цим так дуже якось мало стежу, бо взагалі, вся то, коли то сталося у могилення, то кажуть, дай Бог йому там навіть в гробу то багато битого шкла. То я от ну, єдине на що я так драгував, я в цей день це десь і написав. Мене оцей, от постійні ці префікси екс, вони мене не влаштовують. Тому що всюди пишуть екс нардепну, та він екс-нерде, X «Екс» там політик, екс, якийсь там екс, та він живіше всіх живих був до вівторка чи до середи. І навіть його діти, що його вже немає, його вже поховають. Десь там розумієте, якесь посуело. Знаєте, теж такий ще якийсь гра слів іспанська. Десь там поховають його. А його діти ще буде жити. Його діти ще називається Кривосуддя. Оця система ручного управління судоустроєм, яким з успіхом користувалися і користуються всі правителі, і четвертий президент, і п'ятий, і шостий. І ніхто не буде демонтовувати телефонне право в Україні, де суди є останньою. І єдиною нереформованою системою в Україні У нас всюди щупальця реформ. Ну здебільшого це під тиском заходу безумовно було ви розуміємо. Mm -hmm. більше, от, ну, більше нема сфер, яка в такому снотливому первозданому вигляді збереглася з часів Кучми Януковича. У нас все плюс-мінус помінялося. Заявилася навіть купа нових інституцій, купа нових служб, відомств, антикорупційних різних органів. А судоустрій, суд як такий, єдина сфера в Україні, яка неторканою лишилася ще, як створили з часів Януковича і Кучми. Його дошліфував портнов на догоду всім. Хто звичайно користувався з ладного кабінету цим правом керувати судами, робити собі і все, як має бути. Тому, власне кажучи, і все. І тут з такого погляду я на це прізвище дивлюся. Вже там, заднім числом давати оцінку, то зрозуміло це є дуже одіозна постать і так далі. Я навіть про це не говорю. Але оце дітище його цей монстр, ця страшна потвора під, під назвою правосуддя, кривосуддя. Таке правосуддя в лапках. Ось з цим треба щось робити, тому що кожна влада завжди з великою приємністю цим користується. Бо та система працює бездоганно. Вона була інстальована ну, просто таки в геніальному е, вимірі. Тут ніхто не підкупається. Судді довічні, всі залежні від дзвінків, ніхто не прийме противладне рішення. Тобто, наламіти, в нас суддів може бути 100 тисяч чи скільки там, ну сотні тисяч суддів може бути в Україні від районного маленького рівня до великого. Ні одного демаршу на всю країну. Розумієте, наскільки кругова порука створена сил? Нема в резонансних справах сидять, похнюплять голови, бубонять собі, блін, якісь статті, та бі -бі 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 -бі. хто там то слухає, такі, якісь посилання на статті і приймають рішення, ну, не то, що кричущі. А просто ну безнадійно причуще, і це власне є діти ще портнова. Ось я про це би хотів людей якось спровокувати, задуматися, що людини вже може не бути, але створена відшліфована система система абсолютно токсична, абсолютно антилюдська, антиправова система, вона залишилася, і це просто непідйомне завдання у нас на повоєння. На повоєнний час для цілого суспільства для держави. але тут цікава деталь, пане Остапе, тому що людини може не бути, а її тіло. Буде дуже близько до нас, тому що Портнова планують поховати у Києві. Зокрема, за інформацією співрозмовника Екс Соратника екс-не екс, Таке запитання Януковича можуть поховати на е, Звіренецькому кладовищі у Києві. Хотіли на байковому, кажуть. Але організаторам поховання сказали, що буде гучний скандал, і запропонували на звіренецькому, і те, що тіло повертається все таки до України е, до Києва. Це теж як до певної міри як вирок українському суспільству. Та чого? Ну та дайте, то вже таке, ну да та він громадянин України, причому далеко не останній. Ну зубити. а що, просто простій людині державна влада вибачте за такий сарказм, то вже знаєте, під чорний сарказм. Але хіба простій людині, такі от простій простій людині, державна влада дасть в червні 22-го року, коли вся країна під замком. Для всього чоловічого населення, спокійно собі виїхати в Іспанію дасть. А державна влада простій людині дасть можливість виїхати в березні через систему шлях 29-річному синові портного. Причому ще як члену громадської організації під назвою Народна самооборона, аби сте знала, по місту Львову. Ну, ну то, що проста людина може собі таке дозволити, це є людина з заслугами. Ну я ж дуже то саркастично говорю та ви вловлюєте з великими заслугами перед власні мужчини. Тому що перепрошую, в цілими абзацами. Я думаю, в багатьох резонансних репресивних справах по Україні. Ну там за час першої каденції зеленського ще до війни, та навіть під час я думаю, його вплив на судову систему є і був. Не те, що тотальним, просто я думаю, там одного дзвінка вистачало для вирішення дуже крупних питань. Тому, от, власне кажучи, якщо так іронічно відповідати на ваше питання, так що людина перед владою, перед всіма владами знаєте, досить так вислужилася, так ну але я звичайно іронічно от на цьому ставлю крапку. Я ну на ну якби на кістках танцювати не, не добре. Хай, як то кажуть, Бог буде йому суддя там, де поховають, там і поховають жодне.